Надія Нікіфорова – заслужений художник України, художник Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Митець, для якого шевченківська тема стала головною у житті та творчості. До Тараса Григоровича вона прийшла давно, ще в дитинстві, коли маленькою дівчинкою захотіла малювати, як Шевченко. Однак серйозно вивчати його твори та малювати героїв почала в 2000 році. Першою роботою була «Вічність» – триметрове полотно, на якому втілено 144 сюжетні лінії Кобзаря.
Це робота, яка здалеку виглядає як портрет за світлиною Шевченка 59-го року. А якщо підходиш ближче, то бачиш, що там безліч сюжетів із Кобзаря, сюжетів, мабуть, з історії України. І, мабуть, основною темою все-таки є цієї роботи, я вважаю, є Тризна. Тризна – це твір, в якому Шевченко оприділив якби своє місце в історії своєї творчості, свого життя.
Дивишся здалеку – портрет Тараса Григоровича 1859 року. Коли ж підходиш ближче, бачиш сотні цеглинок сюжетів, що ведуть до вершин Шевченкового духу. Центральною темою роботи є «Тризна», чи не єдиний твір, який поет присвятив княжній Варварі Рєпніній. Вона, як ніхто, вірила в його високу місію на цій землі, неодноразово закликала бути сильним і гідно нести свій хрест. Прочитавши поему, Рєпніна готова була кинутися поету на шию, але підійшла до нього і, спокійно сказавши «Дайте мені вашого лоба», поцілувала його. У Надії Нікіфорової на сьогодні 24 полотна на шевченківську тематику. Усі вони масштабні, не менше 2 метрів, з великою кількістю героїв та образів. Художниця розуміє, що писати Шевченка та його героїв нелегко, тож перед початком роботи вивчає сам поетичний твір та його трактування шевченкознавцями.
Малювати Шевченка – це велика відповідальність внутрішня. Шевченко себе, по-перше, багато малював сам, власне, так? І дуже складно не повторити, десь не піти на поводу, а раптом я от своє якесь бачення видам, а потім будуть засуджувати, а не так очі, а не такий поворот голови, не так чи якісь там річ. А річ у тім, що, ну, да, такі прості речі, але що головне В портреті ж головне подати не стільки зовнішню схожість, скільки відбити той внутрішній світ і якусь ту емоцію, яку ти відчуваєш, коли ти або думаєш про цю людину, або ти, наприклад, на під впливом її твору хочеш щось показати. І рушників тоді ще не було, рушники прийшли значно пізніше. От, і я вже пам'ятаю, як цей портрет був виставлений у нас в Каневі. Повірте, що його бачило дуже багато, ну, більше 100 відвідувачів Чернечої гори в Каневі, де Тарас Шевченко похований, точно його бачили. Його бачили дуже високі дипломати, його бачили президенти. І що мене вперше вразило, коли я цю роботу побачила, поєднання кольору, тому що там білий колір і зелений домінують. Так? Так от білий колір – це колір, з чого виходить все в житті, все. А зелений колір – це колір космосу. Розумієте, все із всього, що виходить, і космос, як воно все поєднано, як воно так просто і просто і геніально.
Роботи художниці згодом були доповнені тематичними рушниками, які віддаля сприймаються як вишивка, лише коли підійдеш ближче, бачиш Шевченкових героїв. Таким чином, усі твори були об'єднані у цикли. Наприклад, до пенталогії «Кохайтеся чорнобриві» входять такі полотна: «Тополя», «Катерина», «Сестри», «Наймичка», «Марина». Пенталогія «Гайдамаки» теж складається з 5 робіт.
За цією сценографією прочитується оце українська народність, світоносність, правдивість і традиційність за цими роботами. Не випадково тут і рушники, і інші елементи поєднання, іконопис, і все. Тому що ця художниця на генетичному рівні, вона вібрала не просто Шевченка, сам образ, вона через Шевченка побачила Україну, всю біль в собі. І художник часто не може навіть пояснити, в чому справа. Я, як глядач, це відчуваю, що це є українське внутрішнє наповнення. Тут і українське сонце, і українська земля, і історія. І саме головне – біль Шевченка за Україну, за ту Україну, яку він мріяв, що яку побудують, народяться нове покоління і розбудує, і буде самостійна Україна. І не в тому просто самостійна Україна. Він закликав: учітеся, читайте, щоб, брати мої, тому що і чужому навчайтесь.
Чи не найбільше художницю приваблює жіноча тема у творчості Тараса Шевченка. Не може не дивувати, що, залишившись так рано без материнського тепла та любові, поет зумів настільки точно передати долю жінки того часу. Тарас Григорович возвеличує страждання матері, ототожнює її страждання зі стражданнями Богородиці.
Він писав про жінок дуже багато, от, не втомлювався він про це писати. От, і Це якби окрема тема, дослідження цієї теми. От, Катерина – це жінка, яка просто покритка, яка залишила свою дитину, а сама як протест проти того, що з нею сталося, пішла під лід, а дитину край дороги залишила. Наймичка – це мати, яка свою дитину відмовилася якби від свого імені, тільки на смертному одрі призналася Марку, що я не наймичка, я твоя мати. Оце вже якби трошечки вище. Жінка змогла піднятися вище, на вищу сходинку. І найвища сходинка – це була Марія.
Якщо Катерина – поема-притча про зневажену й зруйновану любов, що не вміла шануватися, Наймичка – поема-притча про любов гармонійну, здатну світити за всяких обставин, то Марія – поема-міф про святу любов, яка в людській душі відновилася і досі світить в душі скорбящій і убогій. Про поему «Марія» найкраще сказав Корній Чуковський. Незадовго до смерті Шевченко створює пісню пісень, молитву молитов, свій останній акафіст псалом, цю найсолодшу поему «Марія», де його невтамована спрага пестити, кохати, схиляти голову нарешті знайшла заспокоєння. Прообразом Марії була Марія Максимович, єдина жінка, яку він намалював з німбом над головою, перед якою схилявся, як перед божеством, і про яку сказав: «Коли б така у мене була жінка, повінчався б да умер».
Ця робота «Вічність» потім отримала ще рушники, які теж являються тематичними картинами. От, і повністю це зараз квадриптих, який називається «Шлях Тараса». Коли я працювала над цією роботою, я вивчала якби детально, повторювала якби те, що знаю, і відновлювала в пам'яті Кобзар. І мене дуже зацікавила така робота, як Марія. Марію він написав у 59-му році, в 1859 році у Максимовичів. Там дуже цікаво проходить аналогія. Навіть я читала таку крамолу в інтернеті, що ніби Максимович народила від Шевченка. Тобто там і тема та йде, там йде жінка земна і богиня одночасно. Отака, яка якби паралель того, що я ніколи не зустрічала. І Максимович, якби старший Тараса Григоровича був, він там наче Йосип, Марія, Марія Максимович є Марія, і є там апостол, який прийшов і пішов, вісник. От це, мабуть, так, Шевченко, от така якась аналогія виникає.
От, дуже цікава тим, що Марія там покритка. Покритка, яка помирає під забором з протягнутою рукою. Отаке бачення Богоматері.
Навіть у Шевченкових гайдамаках Надія Нікіфорова прослідковує жіночу тему. Вона змальовує кохання Яреми та Оксани. Серед народної помсти, рік крові та страждань з'являється любовна лінія, можливо, як продовження, як торжество життя. Адже тільки завдяки любові існує наш світ. Сам Тарас Шевченко говорив так: «Любов є життєдайний вогонь у душі людини, і все, що створене людиною під впливом цього божественного почуття, відзначено печаттю життя і поезії».
Самий, мабуть, знаний твір – це «Гайдамаки», але мені не захотілося малювати різні, отої в Умані, де кров ріками лилася, де Залізняк своїх дітей залишив життя і так далі. І тому я знайшла оцю сюжетну лінію Оксани Яреми. І там ця гілочка цього кохання, до речі, у Шевченка всі герої гинуть цього твору, залишається тільки Ярема. І в кінці йдуть гайдамаки і співають, а в нашого Яреми хата на помості, грай, море, грай, добре море, добре буде, гей, гей. Тобто він залишився, якби продовжувати український славний рід, гайдамацький рід, скажімо так.
Цікавою є робота «Заповіт». Тут дуб символізує міцність України, її духу, а замість листя на цьому дереві можемо бачити автопортрети Тараса Шевченка. Зараз художниця працює над полотном, на якому планує зобразити тих жінок у житті Шевченка, які завдяки любові надихали його на творчість. Жінка говорить, що зобразить Кобзаря в найкращий період його життя, коли ним захоплювалися і коли він кохав, був успішним поетом, художником, готовим творити і любити.
Працюю над темою Шевченко і жінки. Жінки, які були близькі Шевченку, які симпатизували йому, які були намальовані ним, ну і не тільки намальовані. От така дуже цікава тематика. Я намагаюся якби прожити те життя. Шевченко буде в незвичному ракурсі поданий, тому що ми його якби завжди бачимо чи в смушевій каракулевій шапці, чи з вусами, обов'язково з вусами. Це Шевченко, якось і вуса невід'ємно. А він був до заслання без вусів.
Це портрет, беру його начерк, скоріш не начерк його, автопортретний 1845 року, де він без вусів, де він успішний, де він був професором в Київському університеті. Його любили жінки, він любив їх, він радів життю. Тобто хотілося таку витягнути тему оптимістичну. Я взагалі намагаюся навіть у решту своїх робіт шевченківської тематики проводити якусь лінію оптимізму. Тому що, ну, от похмурий Шевченко з вусами, це вже якось так набридло. Він же ж був різний.
Тарас Шевченко був різним, однак завжди щирим, відкритим, чесним. Своє місце в літературі, мистецтві та історії найкраще визначив він сам. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.